Сімпсони.
Столиця Північної Дакоти, яку названо на честь німецького правителя.
Гітлер.
Гітлер, Північна Дакота? Бісмарк.
У?
Бісмарк. Гітлер.
Ти навіть цього не вгадав.
Кольори італійського прапору: червоний, білий, який іще?
Синій.
Жовтий.
Зелений.
Чорний, зелений.
Зелений.
Я вгадав.
Ми продовжимо вікторину для молодших класів після рекламної паузи.
Я хочу купити дімоксинил за рахунок медичної страховки.
Я не знаю, хто вас на це підбив, але жодна страховка не покриває таких речей, як дімоксинил. Чекайте на мене у провулку. Тільки без свідків.
Дивіться! Доброго ранку, Спрінгфілд! Доброго ранку, містер і місіс Матфілди!
Вас хіпі патлатих треба стригти.
Доброго ранку, таверна Моб!
Це президент.
Доброго ранку всім!
Доброго. Simpson? Незіпсований матеріал дуже схожий на мене.
Непоганий резюм. Ви друкуєте і все таке. А що ви ще вмієте?
Робити масаж одруженим начальникам. Продемонструвати?
Ні-ні, не треба. Дякую, щасти. У, а це класно.
Ні-ні-ні-ні, містер Simpson, стійте, не соромтесь. А ти приховайся. Це мої ідеї. Ви не думаєте, а мавпуєте. Тому я підвищив людину, яка розуміє працівників. Ви. Тобто він. Ви. Як нам поліпшити ситуацію?
Ну, є одна проблема, сер. Щовівторка в їдальні дають рибні палички.
Геніально. Хто б міг подумати, що реформи Сімпсона дадуть миттєвий результат. Сер, нещасних випадків зменшилося рівно настільки, скільки їх раніше спричиняв сам Simpson. А продуктивність була така сама, коли він пішов у відпустку. Мій любий втомлений Смізерзе. По-моєму, ти йому заздриш.
Туалет для начальства.
Неймовірно. Неймовірно.
Що хоче моя маленька доця?
Жити стабільно і без перепадів настрою.
А може, поні?
Добре.
Я тебе не вб'ю, але скажу три речі, які зіпсують тобі все життя. Ти підставив батька, зруйнував сім'ю і облисіння спадкове.
Хіба?
Це сторінки 3-5. Слова я розписав по складах.
По складах. Я дурень.
Нічого подібного.
Звідки знаєте?
Моя мати заборонила мені цілувати дурнів.
Барт Simpson?
Ти підготував свій звіт про острів скарбів?
Які питання? Ха, звісно, що підготував. Шановні колеги, я вас зачарую. Як уже помітила місіс Крабапель, я прочитав твір під назвою «Острів скарбів». Він розповідає про піратів. Піратів з латкою на оці, з золотими зубами і зеленими птахами на плечі. Забув сказати, що твір написав Роберт Льюіс Стівенсон, а надрукував видавництво МакГрогіл. На завершення зазначу, що за десятибальною шкалою Simpson, де 10 найвищий бал, а одиниця найнижчий, ця книжка заслужила дев'ятку. <clears throat> Є питання? Ні? Тоді я сяду.
Бла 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 бла.
Так, мем.
Бла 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 бла.
Так, мем.
Барте, здається, ти мене взагалі не слухаєш.
Так, мем.
Тоді що я сказала?
Випростайся і слухай.
Це ти випадково вгадав.
Привіт, Бартмен! Ти чого такий блідий?
То в мене сьогодні контрольна, а я не готовий. Ти можеш розбити автобус?
О, вибач, братан, навмисне не можу. Хіба що випадково.
Усі знають, що ти придурюєшся.
То нехай ці усі мовчать. Ти завжди так круто повертаєш.
Ага, але автобус все одно не перекидається.
Так, твого прихистку від суєти повсякденного життя.
Десь під тією купою стіл.
Незабаром ми перейдемо до справжнього підручника.
Чао, ципа!
Ну, Мегі, ми знову лишилися самі.